Окупанти влаштували Романові психологічний краш-тест. З почутого вони розуміли, Безсмертний не проста людина, хоч і сказав, що викладає в університеті. Тому щоразу вони намагалися витягнути з Романа більше, ніж він їм казав. Хоча Безсмертний не лукавив, він справді викладає історію в Київському національному університеті, і конспекти, які лежали на столі в хаті, не прикриття. Хоча, певен, якби окупанти знали, що перед ними стоїть політик Безсмертний, вони б його або розстріляли, або віддали б в обмінний фонд ФСБ. Де-де, а в Федеральній службі безпеки точно знали про політичне минуле Безсмертного. Сам Роман і уявити не міг, що потрапить у російську окупацію, що його долю вирішуватиме марієць із калашем у руках, що стареньку маму доведеться ховати від обстрілів у підвалі, а з дружиною зв'язок буде доти, доки не здохне мобілка, яку Безсмертний заряджатиме від генератора. Потім здохне і генератор, а Романів автомобіль заберуть собі окупанти. У перший день Великої війни Безсмертний відвіз дружину та двох донечок на захід країни. Сам повернувся в Київ. Майже за 50 кілометрів від столиці у селі Мотижин жила його старенька мама. Роман не міг її лишити саму. Уранці 27 лютого 22-го він приїхав за нею. Але Ольга Дем'янівна навідріз відмовилася залишати дім. За розмовами мама та син не вчулися, як у село заїхало понад 100 російських танків. Тікати було пізно. А далі все було як у поганому сні. Спершу окупанти окопалися на околицях Мотижина, через 2 дні в селі зникли світло та газ. Потім росіяни почали ходити дворами, вишукуючи їжу та українських диверсантів. Смартфони вилучали, сканували, а тоді прострілювали. Згодом палили хати тих, хто видавався підозрілим. Безсмертні поселили в себе сім'ю, яка втратила будинок і переховували протягом майже всієї окупації. Як розповідає Роман, більшість із тих, хто прийшов зі зброєю в Мотижин, становили відносні росіяни. Насправді у військову форму Російської Федерації були вдягнуті представники так званих малих народів Росії – тувинці, мордвини, марійці, татари, удмурти, якути та інші. Вони були впевнені, що їдуть в Україну воювати з фашистами. Ці люди були зомбовані російським телебаченням і увесь час повторювали одну й ту ж фразу «Хто вам дозволив так гарно жити?», згадує Безсмертний. Окупанти бачили унітаз у сільському будинку і повторювали «Хто вам дозволив так гарно жити?». Спостерігали за роботою сучасної побутової техніки «Хто вам дозволив так гарно жити?». Знаходили віскі в шафі «Хто вам дозволив так гарно жити?». І завжди лунало «Ми вам цього не дозволяли. Як ви посміли?». Ким насправді був Безсмертний, у Мотижині знали всі. Тут росло 6 поколінь його предків, більшість із яких були пов'язані з церквою. Тут він народився і виріс. Тут у мами родина Безсмертних полюбляла збиратися на свята. На щастя, за місяць російської окупації жоден житель села не здав Романа путінським солдатам. Хоча, згадує він, один чоловік ледь не проговорився, хто є хто в селі, але вчасно прикусив язика.